Продовжую нарощувати коріннячка у реанімашок орхідейки. Результат за два тижні я зараз покажу, в яких тепличках вони були, як стояли і що я використовувала. І, звісно ж, який результат. Все йде потихеньку. Я користувалась бурштиновою кислотою, ось такою. Десь так півтора грама на літр водички було. І сюди я наливала, розділяла. Дивіться, як у мене було. Так, ось тут відкривається. Ну, я зараз покажу, як воно було, тільки з іншим підживленням. І листячком вниз я ставила. Зараз подивимося, що в мене є. Тут, звісно ж, листя так собі. Я оце дивлюсь, чи тут тріпс був, чи що. Я, головне, його не бачила до. Дивіться, хто розуміється на шкідників. Бо я їх ще ні разу не бачила, то не можу сказати. Так, дивіться. Прокльовується, але стоять на місці. В принципі, два тижні. Один тиждень стояла з бурштиновою кислотою, один тиждень просто з водичкою. Треба міняти. Дивіться, щось прокльовується. Щось таке незрозуміле. Оце щось теж незрозуміле. Тут трошки підгнивання, і я бачу десь на листі буває. Тут майже все, по-моєму. Оце щось прокльовується, бачите? Потихеньку, але тут більш нічого. Але оце п'ятнишко щось мені не подобається. Так, ось це потихеньку. Дивіться, давайте на наступний глянемо. Так, це я зламала була листочок, молодець. Оце щось тут прокльовується. Я поки це не зрізала, але треба, не естетично. Бачите, там чорненьке щось є. І десь тут іще. Так, це не на цій. Тут на цій вже все. Головне, щось прокльовується. Але потихеньку. Тут я корінчик зламала, але активно він йшов, десь так до сантиметра він уже був. І ось тут теж прокльовується. Ага, ось як начебто зараз квітоносик щось схоже. Бачите? Щось таке. І більше нічого. Щось потихеньку є. Так, ага. Чудово. І оце, головне, якийсь нарост, дивіться. І не жук, як бородавочка. Дівчата, ви знаєте, що це таке? Да. І оце, бачите, трошки загнивання.
Один тиждень з водичкою багато, начебто багато, треба їх дивитися і промивати листя, бо все-таки вода трошки завонюється. Бачите, можуть, можуть навіть пропасти трохи. Так, з бурштиновою кислотою все ясно, з водичкою все ясно. Зараз я буду використовувати, дивіться, ось такий реаніматор для реанімашок. Один із е, гарних, е, інколи на рівні аш бі сто один. Ну, в кого як піде. Буду перевіряти і цей, і той, бо я ще не користувалась. Ось такий. Для реанімашок, нарощування маси, коріннячка. Придбала я половинку, бачите, тому що у мене тільки три зірки оці є, і не знаю, як з ними поведеться. Але а, дуже гарно я бачила результати, прямо аж віяло коріння після нього, тому ми будемо робити його. Розчиняти водички і ставити, звісно ж, у тепличку. Зараз покажу. Так, є у мене водичка, літр, і, дивіться, німецька якість, бачите, щось таке. І один мілілітр я виливаю сюди. Так. О, капельки, бачите, як класно. Я думала, щас як польється. О, є. Так. Так, розколачую я ось так. Дивіться, наче й нічого й немає. І тепер нам треба розлити по баклажечкам, тепличкам. Так, порядочок. Зараз ще намажемо на орхідейки, на шийку. І оце думаю, чи буде в мене такий результат гарний, як у дівчат, чи ні. Так, трошки розлила, але це таке діло. Так, вушні палички. Ось так от намочуємо. Ой, трошки, як з камерою працюєш, трошки інша справа. І ось на шийку я намазую. Так, начебто видно. Ось так. Так, переворачую. І з усіх сторін повинна робити добру справу. А там уже подивлюсь, чи в мене піде ця добра справа, чи ні. Так, беру іншу.
Так, знову інший кінчик я намочую. Так, так, трошки капельки втрачаються, але це ж діло таке. Так, намазую, трошки намазую. Так, порядочок. Можна навіть оприскувати по листу, якщо у вас трошки інша справа з орхідеєю, вона росте і треба зробити реанімацію, то можна робити оприскування і по листу. Так, є. Звісно, що це тут не дуже гнилюки гарні. І оці листячка, скоріше, я приберу, тому що, бачите, от тут може бути якесь загнивання. Давайте зараз ми його і приберемо, бо через тиждень може бути щось веселеньке. І бачите, тут щось вивільним. О, навіть тут, дивіться. О, так тут коріння. Дивіться, зараз покажу. Це сухе. Дивіться тут. Тут, бачите, скільки воно. Оце тут щось сухе і мокре. І оце, мабуть, вже видалимо, тому що, ну, таке дуже сухе і якось в'яле. Так. Ну, бачите, щось є. Думаю, буде щось краще. Здвиг є. Так, давайте ще раз тут. Оце щось таке. Фіолетове, дивіться. Хвороба це чи що. Так, порядочок. Ним навіть капають ось сюди в серединку листочка. І він дає гарну активність. Так, розливаємо водичку. Я думаю, що вже після цього погоняться, більше проснуться ті корінці, які заховалися, і буде все класно. Так. Зараз наливаємо. Ой-ой. Я багато наливати не буду, тому що листя, бачите, загнивало. Можу розлити, вибачаюся. Ось так. Окунаю орхідейку.
у тепличку. Так, о, так вона п'є водичку. Дуже багато не буду, тому що щоб дуже загнивання вже не було. Вони дуже, кстати, висихають. Я інколи оприскую тут всерединки. Так, наливаємо ще. І навіть все останнє можна оприскати по всіх останніх орхідейках. Вони зараз квітоноси, звісно, ще дають. Ну, я думаю, поганого нічого не буде. Головне, дівчата... Ой. Головне, дівчата, якщо ми окунаємо, не забувайте перевіряти, щоб вона там не гнила, тому що листячко буде слизьке. Водичка ж завонюється, вона ще й різна буває, бо бачите, цей листочок, тут води треба менше. Мабуть, не на сім днів я залишу, а через чотири-п'ять днів подивлюся. Можливо, навіть і поміняю. Ага, бачите, все буде гнить. Треба воду злить. Зараз зільємо. Водичку злила, але він все одно згинається, не сильно пружний, то, мабуть, я його зараз видалю. Якщо він почав гнити, то краще, я думаю, зарані його зняти. Тому зараз буду знімати знову, бо це не діло. Він ось тут ще. Бачите, зараз, а він, він аж, бачите, сам проситься. Навіть і розділяти не треба. Бачите, там, там корінці заховані. Все-таки бурштинова кислота, вон, бачите, працює теж. Так що, якщо у вас дорогенького чогось немає, такого гарного стимулятора, можна бурштинову кислоту. Тільки просто чекати, звісно. Ось, бачите. Чекати, мити листя, міняти водичку. Як я сказала, у мене тиждень з підживленням, але я інколи дивлюся, тому що водичка різна, завонюється. Отут, е, у мене тут зеленого немає, тому що в мене дощова. Але якщо іншу брати, то може бути і зелена, і листя, звісно ж, треба мити, баклажку мити, і все вимивати, і, звісно ж, міняти. Так, цей тиждень у нас, звісно, знову з підживленням. Потім тиждень з водичкою. Так, в мене стоять, і я спостерігаю. Я, звісно, думала, що після бурштинової не так буде, але вже проявляються корінці всерединці, тому це чудово.
Все, дівчатка. Діліться своїм досвідом, чим ви користувались, чим користуєтесь для реанімашок, а я далі буду знімати і, звісно ж, буду чекати віяло з гарних корінців на орхідейки. Так, а оцю водичку я піду попшикаю на всі останні реанімашки. Не так давно пересаджені, але квітоносики вже дали. Так, все, до зустрічі!